Справа катехізації, що здійснюється церквою, потребує інтенсивного навчання та виховання кадрів вчителів-катехетів. Тут ми також можемо звернутися до прикладу Ісуса Христа. Під час свого проповідницького служіння Христос насамперед займався вихованням тих, хто мав поширити Його вчення по всьому світу. Він багато часу приділяв проповідям, зверненим до народу, але ще більше вихованню учнів. Він хотів, щоб вони всюди йшли за ним, щоб передати їм істини божественного послання не лише на словах, а й на прикладі свого життя та за допомогою повсякденного спілкування. Він відкрив учням таємницю Царства Небесного, допоміг їм вникнути в сенс божественних таємниць, откровення про які він сам і приніс їм. Христос пробудив у них віру і поступово зміцнював її, все глибше вводячи їх у суть свого вчення. Доручаючи учням місію благовістити всім народам, Христос міг довірити їм цю справу, тому що сам дав їм вчення, яке вони повинні були поширювати, хоча вчення це стало доступним їм у всій повноті тільки тоді, коли на них зійшла благодать Святого Духа, який зміцнив їх божественною силою для здійснення апостольського служіння. Наслідуючи приклад вчителя, церква надає великого значення навчанню і вихованню тих, чиє призначення поширювати істини божественного откровення. До них належать насамперед духовні пастирі, покликані через своє священство нести людям добру звістку в ім'я Ісуса Христа. Серед них і всі ті, хто бере участь у здійсненні катехитичної місії церкви, і люди, які повністю присвятили себе цій праці, і так звані добровільні помічники. Катехитичні кадри – істотний елемент загального служіння на благо розвитку та зміцнення церкви. Катехети необхідні всюди, але особливу роль вони відіграють у тих країнах, де християнські спільноти не мають достатньої кількості священнослужителів. Можна сказати, що є такі країни, де церква збереглася лише завдяки праці катехетів. Підготовка катехетів дуже часто здійснюється у спеціалізованих навчальних закладах. Було б бажано, щоб якомога більше катехетів скористалося цією формою навчання, оскільки вона дає не тільки теологічну освіту, а й педагогічні навички.
Здобуття знань з основ віровчення вкрай необхідне, оскільки катехізація не повинна обмежуватися лише заучуванням на пам'ять кількох істин віри. І якщо завдання катехета передати слухачам християнське вчення у всій його повноті, він передусім сам повинен знати це вчення досить добре. Він не може обмежитися лише свідченням власної віри. Він має передати суть християнського вчення. Звичайний комплекс катехетичних настанов, отриманих ним у рамках підготовки до таїнства хрещення, миропомазання та до першого причастя, не дає йому достатньо повного і глибокого знання того віровчення, яке йому належить розповсюджувати. Необхідне систематизоване навчання. Трапляється, що обставини змушують тих, хто відповідає за катехізацію, вдаватися до допомоги людей, сповнених найкращих намірів, але які не мають відповідної підготовки. Однак це зазвичай не призводить до позитивних результатів. Якщо ми хочемо поставити справу катехізації на міцну основу, необхідно довірити її тим катехетам, які пройшли спеціальну підготовку і мають достатні знання в галузі основ віровчення. Вивчення основ віровчення необхідно ще й тому, що катехети живуть у світі, в якому все ширше поширюються різні ідеї та теорії, дуже часто несумісні з духом християнського вчення. І катехет повинен вміти правильно реагувати на все те, що бачить і чує, відрізняти думки, з якими можна погодитися, від тих, які необхідно відкинути. Якщо він добре засвоїв християнське вчення і правильно усвідомив його суть, він зможе належним чином передавати його учням, залишаючись відкритим духовним пошукам інших людей. Вивчення основ віровчення, хоч і потребує інтелектуальних зусиль до пізнання божественного откровення, одночасно має бути спрямоване на духовне поглиблення віри. Початкова мета катехізації – передача віри, і це має визначати основний напрям у вивченні основ віровчення. Навчання, в ході якого обспорювалися положення віри або народжувалися б сумніви в істинності откровення, не може служити справі катехізації. Процес отримання знань з основ віровчення має супроводжуватися подальшим поглибленням самої віри. Ось чому навчальні заклади, які готують кадри катехетів, мають бути перше за все школами віри. Ще більша відповідальність лежить на викладачах цих навчальних закладів, оскільки те, чого вони навчають, багаторазово відобразиться в учительській праці підготовлених ними катехетів.
Саме в цьому полягає відповідальність віри, коли не тільки дається свідчення віри, але й виявляється гаряче прагнення знайти справжній зміст всього того, що дано нам в Откровенні. Ще одне завдання навчальних закладів, які готують катехетів – пробудити в учнів дух місіонерства. Працю катехета не можна назвати звичайною професійною роботою, оскільки його мета – поширювати у світі послання Ісуса Христа. Ця праця є покликанням і водночас місією. Покликанням, оскільки Христос закликає тих, хто бажає присвятити себе цій діяльності. Місією, оскільки церква з перших днів свого існування веде катехізацію, щоб виконати наказ воскреслого з мертвих Спасителя: «Ідіть, навчіть всі народи». Навчання основ християнського віровчення спрямоване не просто на пізнання істини, але й на поширення віри. Його мета – залучити до Ісуса уми та серця людей і тим самим розширити християнську спільноту. Це навчання має здійснюватися як місія церкви та як місійне служіння на благо церкви. Катехети беруть участь у творенні містичного тіла Христа, щоб воно зростало у вірі та любові. Духом місіонерства має бути перейнята діяльність не тільки тих катехетів, які працюють у так званих місіонерських країнах, але й усіх інших, незалежно від того, де здійснюється катехізація. Саме місіонерським духом продиктовано прагнення катехета віддавати справі навчання всі свої сили та таланти. Дух місіонерства допомагає йому усвідомити вагомість праці катехета і сміливо долати всі труднощі, цілком покладаючись на Божу благодать, в якій він знаходить підтримку і опору. Нам хочеться побажати, щоб успішний розвиток навчання і виховання катехетів усюди сприяв удосконаленню церкви і всього християнського життя, заснованого на щирій, глибокій і послідовній вірі, чому й покликана служити катехетична діяльність.